Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати чудову зимову казку «Снігова королева». Написав її датський письменник Ганс Християн Андерсен. Сьогодні ми з вами почнемо читати четверту історію. Принц і принцеса. Герда мусила знову трохи перепочити. Раптом на снігу навпроти неї стрибнув великий ворон. Він довго придивлявся до Герди, похитуючи головою, а тоді промовив: «Кар, кар, добрде, добрде». Ворон не вмів вимовити краще, та, вочевидь, з добрим наміром поцікавився, чому вона вирушила в далекі світи одна однісінька. Слово «однісінька» Герда зрозуміла дуже добре і відчула, як багато воно значить. Отож дівчинка розповіла воронові про все своє життя-буття, запитавши, чи не бачив він, бува, Кая. Птах замислено похитав головою і сказав: «Можливо, можливо». «Це правда?» – вигукнула дівчинка і ледве не задушила ворона у своїх обіймах. А тоді поцілувала. «Зачекай, зачекай», – сказав ворон. «Здається, це правда. Я припускаю, що це може бути твій Кай. Та він, мабуть, забув тебе зі своєю принцесою». «Він живе з принцесою?» – запитала Герда. «А вже ж, слухай», – відповів ворон. «Але мені важко говорити твоєю мовою. От якби ти знала воронячу, то я б розповів детальніше». «Ні, я не вчила такої мови», – засмутилася Герда. «От моя бабуся та знає, а ще вона розуміє дитячий лепет. Якби ж я також навчилася». «Нічого не вдієш», – сказав ворон. «Як вдасться, так і розповім, хоч і поганенько». І він повідав усе, що знав. У цьому королівстві, де ми зараз з тобою перебуваємо, живе одна принцеса. Вона надзвичайно розумна, така розумна, що прочитала всі на світі газети і вже знову їх забула. Ото молодчина!
Якось недавно вона сиділа на троні, а це, кажуть, геть не весело, і взялася наспівувати собі під ніс пісеньку. А чому б мені заміж не вийти? Щось у тому є, промовила вона і захотіла побратися з кимось. Та вона мріяла про чоловіка гожого, підтримувати розмову з іншими, а не просто стояти і вдавати з себе шляхетного, адже це так нудно. Принцеса скликала всіх придворних дам і сповістила про своє бажання. Вони неабияк втішилися. Чудова ідея! Ми й самі недавно думали про таке. Ти можеш повірити кожному моєму слову, запевнив ворон. Там живе моя наречена, вона вільно літає палацом і все мені розповідає. Його наречена, звісно, також була вороною, бо ж кожен шукає собі рівню. Одразу з'явилися газети з рамкою із сердечок і вензелем принцеси. Писали, що кожен юнак із приємною зовнішністю вільний завітати до палацу і поспілкуватися з її величністю. Того, хто поводитиметься невимушено, як удома, і буде найкрасномовнішим, принцеса візьме собі за чоловіка. Так, так, продовжив ворон, запевняю тебе, кожне слово правда. Люди пливли потоком, щинилася тиснява й біганина. Та перші 2 дні минули даремно. На вулиці всі балакали без угаву, проте варто було їм увійти до палацу й побачити вбрану в срібло гвардію, як на сходах лакеїв у золоті ще й до того просторі освітлені зали, як вони вражені ціпеніли. Перед самим троном сміливці немов язика ковтали, могли хіба що повторити за принцесою останню фразу. Принцеса вже й слухати втомилася. Усі ніби тютюну нанюхалися і позасинали. Але щойно женихи виходили на вулицю, як до них знову повертався дар мови. Від міських воріт аж до самого палацу тяглася черга з людей. Я сам там побував і бачив на власні очі, сказав ворон. Вони знемагали від голоду й спраги. Та з палацу навіть склянки води не дочекалися. Щоправда, розумніші прихопили з собою бутерброди, але з ближнім не ділилися. Мовляв, виглядатиме змореним, то принцеса й оком на нього не кине.
А як же ж Кай, маленький Кай? Запитала Герда. Коли він прийшов, чи був у тому натовпі? Зажди, зачекай, ми, власне, дійшли до нього. Третього дня з'явився невеличкий хлопчина, без коня й карети. Просто пішки собі прийшов і до палацу. Його очі блищали, як твої. Він мав красиве довге волосся, але одягнений був убого. Це Кай, зраділа Герда. Отже, я знайшла його. Дівчинка заплескала в долоні. За спиною ніс маленьку торбу, продовжував ворон. Ні, це, напевно, були його санчата, уточнила Герда. Він пішов з дому із санками. Можливо, мовив ворон, я не дуже придивлявся, та зі слів моєї нареченої, прирученої ворони, знаю, що, увійшовши у ворота і побачивши гвардію в сріблі, а на сходах лакеїв у золоті, хлопчик ані трохи не розгубився. Він кивнув їм і запитав: мабуть, нудно так стовбичити на сходах, краще зайду всередину. Зали були залиті світлом, таємні радники і ясновельможні пани ходили босоніж, носили золоті таці. Вкрай урочисто. Чоботи хлопчика страшенно скрипіли, але він не злякався. Це точно Кай, скрикнула Герда. Я знаю, що він мав нові чоботи. Навіть чула з бабусиної кімнати, як вони порипували. А як же, ті чоботи рипіли, погодився ворон. Він сміливо вирушив до принцеси, яка сиділа на перлині, завбільшки з колесо прядки. Усі придворні дами зі своїми фрейлінами і фрейліни цих фрейлін, кавалери з власними слугами і посіпаки цих слуг, які ще й самі мали прислугу, вишикувалися обабіч. Що далі від принцеси вони стояли, то більш чванливий вигляд мали. На прислужника прислужників слуг, хлопчика, який носить пантофлі, годі було й дивитися. Такий гордий стояв при дверях. Мабуть, це було жахливо, промовила Герда. Та Каю таки дісталася принцеса. Якби я не був вороном, то заволодів би нею, навіть попри те, що заручений. Він розмовляв із нею так гарно, як я, коли говорю воронячою. Таке переповіла мені наречена. Хлопець поводився невимушено і гречно, позаяк прибув сюди не для того, щоб освідчитися, а щоб насолодитися мудрістю принцеси. Отож вона припала йому до душі, а він їй.
Звісно, звісно, це був Кай, видала Герда. Він такий розумний, що вміє навіть рахувати в умі, ще й на дробах знається. Чи не міг би ти відвести мене в той палац? Ага, легко сказати, та от як це зробити? Запитав ворон. Мені потрібно поговорити про це зі своєю нареченою. Вона щось порадить, бо ж такій маленькій дівчинці, як ти, ніколи не дозволять просто так увійти в палац. Мені дозволять, наполягала Герда. Коли Кай почує, що я там, то відразу вийде й забере мене. Почекай на мене тут, біля огорожі, сказав ворон, кивнув головою і полетів. Дякую всім за увагу. Продовження четвертої історії в наступному відео.